За день в мене було більше поранених, ніж за часи АТО ООС за рік. Застосовувалися ці снаряди з хімічними речовинами, ускладнене дихання, велика сльозотеча. Вони дуже схожі на ті сльозогінні гази, які, наприклад, використовує поліція. Збити концентрацію людини, щоб вона там не могла чинити опір. Ну, це, м'яко кажучи, трошки нечесно.
Як до вас ставилися?
Бачив ці тортури, коли деяким хлопцям відрізали і вуха, і дробили пальці. Якщо є таке явище, як янголи-охоронці, то вони в той день дуже багато курили і дуже сильно посивіли. <laughs> І дуже сильно матюкалися. Мене звуть Мужнюк Іван. Я є сержантом-інструктором Одеської військової академії на факультеті підготовки спеціалістів ДШВ та морської піхоти. Перед цим майже 2 роки прослужив безпосередньо в одному з самих бойових батальйонів морської піхоти. А перед цим ще 7,5 років віддав роботі в сфері медичної евакуації в зоні бойових дій. Я вже давно не бачу на лінії фронту той транспорт, який безпосередньо виходить в зону бойових дій, безпосередньо, з позначками медичними хрестами. Бо їх свідомо ми закриваємо, ми замальовуємо все, що завгодно, аби противник менше мав змогу ідентифікувати, що саме це за транспорт, що це саме медичний транспорт. Тому що, на жаль, так сталося, знову ж таки, повертаючись до Женевських конвенцій, на які росіяни плювали все життя, медики є однією з самих пріоритетних цілей. Я за всі ці роки багато втрачав людей, не як медики, я маю на увазі, як і друзів, і знайомих, і близьких, деяких рідних. Єдине, що моя задача якомога довше не віддавати людину. Коли постає вибір, коли в тебе багато поранених, і доводиться обирати, або ти зараз надаси допомогу цьому конкретному важкому пораненому, зате не дочекається мінімум ще двоє чи троє тих менше важких, ну це ці ваги, вони залишаються потім і всередині, а чи правильно я зробив. І оця фраза, а от якщо б, вона так само залишається назавжди. І чесно скажу, за всі ці роки, особливо за А оці останні 2,5, так званий тріаж, медичне сортування – це з найскладніших моментів в житті. І, чесно кажучи, з цим рішенням потім далі жити. У мене за ці останні 2 роки в мене інколи бували моменти, коли за день в мене було більше поранених, ніж за часи АТО ООС за рік. Ну, про що говорити? Це був квітень-травень 23-го року. Безпосередньо по селищу, і по тих краях, де знаходилися і наші позиції, застосовувалися ці снаряди з хімічними речовинами. Застосовувалась саме, швидше за все, ствольна артилерія чи міномети по симптомам, які були. І я особисто і на собі відчував, і хлопці жалілися, це, швидше за все, щось схоже на хлорпікрин було. Це, в першу чергу, дуже подразнюючий кашель був, ускладнене дихання, велика сльозотеча. 95%, там, скажімо так, це обійшлося, пройшло само собою і досить легко пройшло, оскільки хлопці там, що стосується військових, да, хто залишався на спостережних позиціях, вони використовували протигази. Ті, хто були, скажімо так, вільні, вони заховалися там чи в приміщення, чи позакривали вікна, двері, чи в ті ж самі бліндажі так само позакривали, поприкривали обличчя. Хто не міг заховатися і в кого не було протигазів, якось змочили водою, трошки прикривали, хоча б дихальні органи, і закривали очі. Десь приблизно з хороших півгодини воно відчуття, що залишалось. Фахівці мені розповіли, що деякі бойові гази, вони дуже схожі, зокрема, на ті сльозогінні гази, які, наприклад, використовує поліція при розгонах демонстрацій. Да, це для того, щоб дещо розслабити, збити концентрацію людини, ну, щоб вона там не могла чинити опір, принаймні деякий час. Якщо в ситуації з поліцією це ще більш-менш зрозуміло, то при бойових газах, так, ну, це, м'яко кажучи, трошки нечесно, оскільки якщо ти воюєш, то ти маєш вбити ворога, який йде на тебе зі зброєю. Коли ж людина не може навіть в цей момент тримати зброю в руках, ну це просто вбивство називається.
Це просто вбивство, а не вбивство в бою. Дехто кажуть, що там медики – це боги. І для поранених в цей момент вони дійсно є свого роду богами. І, чесно скажу, це дуже важка ноша бути таким собі богом, <laughs> так, якби це гучно не звучало, оскільки обирати, кому жити, це дуже важко, а кому померти, дізнаєшся там багато інформації, і де він жив, і що в нього є сім'я, в нього є діти, тобто це чийсь батько, чийсь син. І декому так доводилось сказати: вибачте, але вашого сина, того чоловіка більше немає.
Розкажіть, як ви потрапили в полон?
26 лютого мені подзвонили з там, досить відома людина. Він попросив про допомогу. З Одеси виходили підрозділи на підсилення Миколаївського гарнізону, скажімо так. І от з однієї з цих груп він каже, нам потрібні медики. 13 березня ми бачимо, що щось там вдалечині там трошки вже щось літає, щось горить. Я кажу, тапі, ну бо, ну, значить ми там треба. Вискакують люди в формі, ми такі, хлопці, хлопці, ми ж свої, там, типу, ну, реально, ми подумали, що свої, ми просто не глянули навіть на форму, а потім, та ні, щось, походу, не зовсім свої.
Як до вас ставилися?
Бачив ці тортури, коли деяким хлопцям відрізали і вуха, і дробили пальці, прострілювали ноги. Да. Це все було. Ну, поламаних ребер там просто купа, <laughs> можу згадати людей. До мене безпосередньо ставилися дещо, ну, скажімо, я це пройшов дещо легше, ніж пройшли деякі хлопці. Певно, росіян якось зачепила та інформація, що медики і, типу, от, зокрема, і їхнім пораненим надавали допомогу. На допитах, да, потім ця інформація там частково передавалася. Але, ну, чесно кажучи, в деяких, наприклад, коли нас закинули в Чорнобаївку, на рівні з усіма і били, на рівні з усіма, ставили зброю до голови, ножі до горла, роздягали, фіктивні розстріли. Це все було, да. Як ми потім жартували, якщо є таке явище, як янголи-охоронці, то вони в той день дуже багато курили і дуже сильно посивіли. І дуже сильно матюкалися. 14-го мене поміняли. Так співпало рівно місяць. З 14 березня по 14 квітня. 19-го я пішов в військкомат. Да.
От, і одразу мобілізувався до того підрозділу, з яким ми, власне, вже пройшли під Миколаєвом, вже знайомим. І потім далі служба от з ним, з цим батальйоном, фактично по всім напрямкам.
Що будете робити після перемоги?
Насправді планів багато, і, зокрема, це досвід, знання передавати іншим людям у сфері, зокрема, і військової медицини в нас до ідеалу ще дуже далеко. Відношення до власної смерті, ну, абсолютно спокійне, абсолютно рівне. Ти розумієш, що в будь-який момент це може трапитись, і просто в ці моменти починаєш більше цінувати життя, цінувати те, що маєш, цінувати людей, які знаходяться поруч, і намагатися зробити все, що встигнеш, все, що зможеш, і власне, щоб, як то кажуть, спокійно піти, якщо доведеться.